Наша ідеологія, що ми завжди говоримо своїм партнерам, з якими ми співпрацюємо. Вирощування. Ріпак, кукурудза, соняшник. На полі є. Давайте привеземо плюс 10% сміття разом з збіжжям. Це простіше, це малі інвестиції, це інвестиції в рамках економіки затрат на одну тонну перевезення. Я на чому акцентую? 10% сміття з поля в два рази збільшує вихід, навіть в три рази збільшує твердого палива, чим мають сьогодні олійні заводи. І це паливо, яке сьогодні коштує від 6 до 8 тисяч гривень за тонну, може бути додатковим надходженням до аграрного блоку. Сьогодні наш досвід теплиці, раз, наш досвід олійні заводи, цукрові заводи.